Пане Костянтине, вітаю вас на заході, який присвячений україно-німецьким стосункам, розвитку наших відносин. Яку саме допомогу, зокрема, ми отримуємо від Німеччини, особливо в частині нашої Мінсоцполітики?
Вітаю вас! Ми в Мінсоцполітики створюємо цифрові рішення для громадян, які допомагають швидко, зручно отримати соціальну підтримку. Це і соціальний портал, нещодавно запущений soc.gov.ua, і, наприклад, платформа по протезуванню протез MSP.gov.ua. Ці всі такі рішення нам допомагають створювати різні міжнародні партнери. Ми в тому числі працюємо над тим, щоб і партнери з Німеччини, GIZ, допомагали нам розвивати ці рішення. Таким чином ми диверсифікуємо ту підтримку, яка надається Україні з різних країн.
Ага, а що, якщо говорити саме про Німеччину, які там проекти у нас є, які ми запустили, які ми готуємося запускати, або які себе дуже ефективно проявили за останні 3 роки, зокрема?
З колегами із GIZ прямо зараз ми спілкуємось в проєктах, які присвячені працевлаштуванню. Це і працевлаштування людей з інвалідністю, це і швидкі процеси забезпечення таких, знаєте, адаптованих робочих місць, якби тощо. Це тільки початок діалогу. Також ми взаємодіємо з німецьким офісом компанії Deloitte, які допомагають нам створювати стратегію на наступні роки і, в принципі, допомагають, знаєте, робити такий якісний аудит того, що ми робимо, для того, щоб це було зрозуміло і прозоро для партнерів, для того, щоб ця підтримка тривала і надалі, адже партнери підтримують ті ініціативи, які вони розуміють.
В нас у Мінсоцполітиці, власне, ви опікуєтеся діджиталізацією. А які нові програми, можливо, у нас будуть запускатися чи в планах запускатися цього року саме по соцполітиці в плані цифровізації?
Ми їх створюємо дуже регулярно. Наприклад, прямо сьогодні запущена субсидія на оренду житла. Прямо можна вже гуглити, подаватися офлайн, онлайн, пенсійний фонд адмініструє цю послугу.
Для ВПО, так?
Також ми працюємо над тим, щоб соціальні допомоги були онлайн. Наприклад, допомога для ВПО доступна в застосунку «Дія». І соціальні послуги, на відміну від виплат, вони ніколи не були оцифровані в країні, але зараз можна зайти на портал soc.gov.ua, побачити весь перелік соціальних послуг і звернутися за такою соціальною підтримкою онлайн.
По оренді житла мається на увазі для ВПО. Для ВПО держава покриватиме оренду житла, так? А яка сума?
Так. Все вірно, ці суми розраховуються індивідуально, виходячи від того, де саме проживають люди, які вони мають доходи тощо. Але це дійсно підтримка і не тільки, як раніше, да, субсидію ми розуміли як підтримка на опалення, на комунальні, то тепер це і підтримка на оренду для ВПО в тому числі.
Тобто сьогодні, якраз 30 січня, вона стартувала, так?
Так, можна гуглити, переходити за посиланням і подаватись.
Подавати заявки.
Так.
Супер. Дуже дякую вам.